Задай йому всього 3 питання, і ти дізнаєшся, чи варто продовжувати стосунки. Усього з 3 питань можна зрозуміти, чи можна будувати з цим чоловіком стосунки, чи ні. Задай їх на першому побаченні, і ти точно зрозумієш, чи вартий він твоєї уваги. Отже, питання номер 1. Розкажи свій ідеальний день. Якщо він почне описувати лежання на дивані з пивом, з чіпсами, значить і в житті перспектив від нього не чекайте. Запитання номер 2. А який день ти хотів би прожити знову? Якщо, відповідаючи на це питання, він починає перераховувати якісь досягнення, отже, він дуже дорожить своїми перемогами і прагне нових горизонтів. І третє питання: назви 3 жіночі якості, які найважливіші для тебе. І якщо, відповідаючи на це питання, він перераховуватиме щось у форматі, щоб готувала добре, прибирала, не працювала, не довбала мій мозок і мене облажала, значить, можна вже зрозуміти, що чоловік шукає собі прислугу, а не жінку.